Всім англійська Eng Family, на зв'язку Дмитро Дадак. Сьогодні поговоримо про таку дуже цікаву тему, питання, яке мені постійно задають: яку англійську вивчати? Британську чи американську? Американську чи британську? Це дуже насправді цікаве питання, і я в цьому відео раз і назавжди дам чітку, конкретну, коротку відповідь на це запитання, окей? Дивіться, давайте візьмемо такий цікавий приклад. Візьмемо два автомобілі. У одного автомобіля ось такий звук, а у іншого автомобіля ось такий звук. Комусь подобається, як звучить перший автомобіль, комусь подобається, як звучить інший автомобіль. І люди купують той автомобіль, який їм подобається. Точно так само і у вимові, американській чи британській. Якщо вам подобається, як звучить американська вимова, будь ласка, вчіть американську вимову. Якщо вам подобається, як звучить британська вимова, будь ласка, вчіть британську вимову. Якщо ви не знаєте різницю між ними, як звучить та, як та, да без питань, це можна безкоштовно перевірити. Напишіть просто в Ютубі там новини CNN, CNN News, новини, да? Це американські новини, там найчастіше англійська, ну, ці, як їх телеведучі, да, їх ведуть, вони американською такою вимовою розповідають про новини. Послухайте 10 хвилин, 5-10 хвилин, і ви зрозумієте, що таке американська вимова, як вона звучить. Там також дуже багато діалектів, так як США — це дуже велика країна, але тим не менше ви зрозумієте взагалі, що таке американська вимова, як вона звучить. Потім після цього трішечки походіть, поприсідайте, да, і напишіть в Ютубі новини BBC. Це британські новини, BBC UK. Ось, і так само там диктори все чисто говорять, ну, телебачення, да? І послухайте, як звучить британська вимова. Послухайте, як звучить британська вимова. І що? І оберіть просто, яка вам більш подобається. І ту, і вчіть. Але тут іще є такий нюанс. Наприклад, подобається мені, як звучить ось цей автомобіль. Але в країні, де я живу, а цей автомобіль звучить дуже так дерзко, так. Але в країні, де я живу, законом заборонено мати автомобіль з таким гучним звуком. І мені цей подобається, але я його не можу купити. Тоді мені прийдеться купити цей, тому що він мені подобається. І до чого це я веду? Я веду до того, що, наприклад, якщо ви зараз знаходитесь в Україні, наприклад, і вам потрібно буде їхати там на роботу, умовно кажучи, в Британію і працювати з британцями, А вам подобається американська вимова, то вам потрібно вчити британську вимову, тренувати на слух британську вимову, вчитися розмовляти з британською вимовою. Розумієте, про що я? Тому що так у вас якби склались обставини, що вам треба от саме ось це, те, куди ви поїдете. Тобто вам нема сенсу вивчати американську вимову, якщо ви їдете в Британію на жити, щоб або працювати. Так само і навпаки. Якщо ви їдете в США, а вам подобається, ну так склалось, що вам подобається британська вимова, то sorry, вам потрібно вчити американську вимову, тому що якщо ви будете вивчати британську вимову, поїдете в США, ви там нічого не зрозумієте. Про це я і говорю, що да, мені подобається цей автомобіль, як він звучить, але такі гучні автомобілі не можна і мені не можна. Так само і про вимови. Окей? І дивіться, ще на додаток скажу, що вимова – це найостанніше, про що вам потрібно думати при вивченні англійської. Тобто я знаю дуже багато людей, які не можуть двох слів зв'язати, ну, новачки просто, вони не вміють говорити англійською, не розуміють, але вони вже думають, а яку вчить британську чи а як тренувати вимову? Вимова – це вже як декорація, розумієте? Це вже як декорація, коли ви вже вмієте розмовляти, чітко вмієте виражати свої думки, чітко розумієте людину. Тоді ви вже можете відшліфовувати вимову як декорацію до вашої такої основної мови. А якщо ви новачок тільки почали, так, звісно, ви якісь малесенькі правила, які не вимагають багато часу, щоб їх навчитись якби використовувати. Так, ви можете брати якісь американські, там, британські, але ви взагалі не повинні думати про якусь там круту вимову на початку свого шляху вивчення англійської мови, окей? І, до речі, є не тільки британська англійська і американська, є ще і австралійська, ірландська, там ще якісь, ну, дуже багато, дуже багато. Звичайно, американська і британська – це найпопулярніші. Тому давайте підведемо підсумок. Вчіть ту, яка вам подобається. От яка от вам звучить краще, от ви ж люди, ми ж живі, да? Нам щось подобається, щось не подобається. Як обрати, як послухати, я сказав. Послухайте ту, послухайте ту, та, яка подобається, ту і вчіть. Якщо життя вимагає американську, вчіть американську. Якщо життя вимагає британську, вчіть британську. І останнє. Не ставте вимову собі на перше місце. Тобто вона не повинна бути в пріоритеті на першому місці. Спочатку навчіться хоча б просто розмовляти, да? Виражати думки, слухати, чути, розуміти, жартувати, а тоді вже Вчіться крутої вимови. По ходу вивчення, звичайно, якісь міні-фішки по вимові собі беріть, які не займуть у вас багато часу, щоб їх навчитись. А так, я сподіваюся, що тепер вам все зрозуміло по вимовам, яку вчити, як вчити, ось, як тренувати їх, це вже зовсім окреме відео, окрема тема. Але по загальних запитаннях, яку обрати, а яка легша, а яка там важча, вони обидві, якби, якщо ви хочете ними, там, британська, вона буде для вас важка. Американську, якщо оберете, також важка, вони всі важкі. Ну, тобто, щоб розмовляти як носій, треба і там, і там прикласти дуже багато зусиль. І ще одне питання згадав, яке часто задають, чи розуміють британці американців і навпаки. Так, розуміють без проблем одні одних. Взагалі. Тобто, якщо ви вчите американську, поїдете в Британію, вас зрозуміють без проблем, не переживайте. І так само навпаки. І ще одне запитання, яке мені дуже часто задають новачки, з чого почати вивчення англійської мови. І в мене для вас є гарна новина, такий аж подарунок прям. Моє попереднє відео на Ютубі якраз на цю саму тему. Тому десь тут зверху зараз з'явиться підказка. Переходьте, дивіться, окей? Відео я вже зняв, так, воно вже на каналі, називається «З чого почати вивчати англійську». Там я чітко сказав, з чого почати вивчати англійську. Подивіться і раз і назавжди закрийте для себе це питання. А зараз всім дякую за перегляд. Будь ласка, ставте лайк, якщо було корисно, якщо ви якби прозріли, зрозуміли чітко все. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, все зрозумів, для чого, куди, як, яку і коли. І також підписуйтесь, тому що, здається, 75% людей дивиться це відео, але вони не є підписані на мій канал. Тому підписуйтесь, підтримуйте і до зустрічі в наступному відео. Всім англійська!